Нещодавно наша знімальна група завітала у місто Буськ, де провела різдвяну коляду на підтримку Збройних сил України. Як відбувався захід? Дивіться у сюжеті.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У міському сквері древнього міста Буськ зібралося чимало жителів у неділю 22 січня, коли Україна відзначала День Соборності України, у Буську відбулося щорічне зимове мистецьке дійство «Різдво на площі Ринок».
У нас незламний народ, у нас є сила. І скоро наша країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, велика незламна родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. У нас є сила, Україна навіки єдина.
Вела захід неперевершена та мегакрута Любов Ціхоцька-Огороднік.
Сьогодні у нас велика насичена програма, і попри те, що Україна переживає такі нелегкі, важкі часи, ми знаємо, що культура має жити, бо пісня, українська мова, українське слово допомагає нам всім вистояти у цей нелегкий час. І попри все, сьогодні ми також організували збір коштів для того, аби передати потрібні такі кошти для Збройних сил України.
Хоч на вулиці було холодно, усіх зігріла коляда, яка лунала у цей день з уст талановитих учасників концерту.
Сьогодні задіяні майже усі села Надбужанської громади. Представлені і колядки, щедрівки, був сівач, також Народний дім села Ужидів представив нам вертепне дійство. Ми щойно почали, а попереду ще дуже всього багато цікавого. Ну і сьогодні також 22 січня ціла Україна святкує гарне віхове Історичне свято – це День Соборності України. У 1919 році Україна почала об'єднуватися. І сьогодні ми цю гарну традицію продовжуємо, бо знаємо, що тільки в єдності наша сила. Україна обов'язково переможе.
Своїми враженнями поділилися і учасники заходу.
Звучать гарні колядки. Ну, правда, сумно на душі, але ми саме власне тими колядками розвеселимо нашу Україну і підтримуємо наших воїнів. Слава Україні!
Тут колядували освітяни, посівали діти, а ще можна було переглянути вертепну виставу аматорів сцени із села Ожидів та допомогти своїм донатом Збройним силам України. Із Буська Сергій Нікішин, телеканал Броди online.